Друзі, всім привіт! Той нечастий момент, коли я знімаю для вас контент, а людина за спиною чекає, поки я вже дознімаю, щоб поїхати на ньому проїхатися. Так буває, що машина не встигла заїхати на комісію на продаж, так вже її хочуть подивитися більш детальніше. Але поки маю хвилинку, показую автомобіль для вас. Dacia Duster 12-го року випуску, 1.6 бензин в серебристому кольорі, два косметичні підкраси по правим дверкам. Автомобіль має два комплекти гуми, всі вікна оригінальні. Зараз стоїть на залізних дисках і на зимовій гумі непоганій. Автомобіль приїхав до нас зі Швейцарії і має лише одного власника за кордоном. Два ключі, гарна сервісна історія, до речі, сервіска є, можна подивитись. Останнє обслуговування було на 200 тисячах, зараз 216 тисяч кілометрів пробігу, пробіг оригінальний. В багажнику маємо другий комплект коліс, він на дисках. Доставати так не буду, але просто покажу, що вони на дисках, це у нас титани, літня гума. Ходімо тепер подивимося, що в салоні. Дуже акуратно виглядає, знаєте, щойно підійшовши до машини, я там від'їжджав на СТО і побачив, думаю, це що, новий Duster з салону, бо стан дійсно похожий. Якщо б не оці всі царапини, дуже чистесенько, акуратно, текстиль у нас. Зараз, напевно, поганенько було видно, з того, що вже темніє. Але стан дійсно гарний. Маємо передні електросклопідіймачі. Кермо у нас в шикарному стані. Що ще? Магнітола у нас залишилась штатною, а ось минулий власник поставив динаміки JBL, тож музичка тут грає дуже гарно. Кондиціонер, п'ятиступка механіка, штатна магнітолка, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Активних помилок нема. Ходімо ще на десерт, я вам продемонструю стан моторного відсіку. Ну і все. І після цього, я думаю, що вже все стане ясно. Підкапотний відсік чистесенький, акуратний, підтікань по мотору нема. Кондиціонер заправлений працює, акумулятор живенький. Все. Тепер чекаю фідбеку від вас. Машинка гарна, акуратна і всього-навсього по ціні 9300. Я вважаю, що це дуже-дуже гарно. Ще раз нагадаю, це передній привід, бензин 1.6, один власник за кордоном, свіжо привезена, без власника в Україні і без пробігу по Україні. Тож чекаємо на вас на нашому майданчику. Всім пока.